І так, доброго дня, мої любі друзі. Розпочинаємо наш е, прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для знаків Зодіак. І продовжуємо, і це будуть близнюки. Близнюки в дві тисячі двадцять четвертому році е, на міс-, на всі дванадцять місяців. І розпочинаємо ми прогноз першого місяця, це січень. І так, близнюки в січні. Що на вас чекає? Ми бачимо, що близнюки в січні це в пошуках, багато близнюків в січні в пошуках нової роботи, нових можливостей, нового чогось нового, можливо, якихось перспектив в січні, але це лише початок, ви будете в пошуку, ви тільки стоїте на порозі чогось нового і чекаєте, що вже зовсім скоро може щось у вас змінитися. Але це тільки початок року, і тому давайте розглянемо далі. Близнюки у лютому, що вас чекає? Лютий, для багато близнюків в лютому чекає вагітність. Вагітність. Тобто багато близнюків у лютому мають таку можливість завагітніти. Але це також якийсь ще і можливість ще відкрилася, тобто в січні ви тільки стояли на порозі, то в лютому ви вже це маєте. У вас появився якийсь такий великий потенціал для того, щоб реалізувати свої можливості. У березні на вас чекає чоловік, з яким ви, можливо, деякі близнюки, якщо ви в пошуках свого партнера, то є можливість, що близнюки у березні познайомляться із таке нове знайомство, яке, можливо, приведе до серйозних стосунків. Тому що перед вами стоїть дуже харизматичний, цікавий людина, роботяща людина, але й дуже багато ті, хто вже є партнери, то, можливо, ви будете На вас буде як влиять мужчина, от саме е, в вашому житті. Тобто всі рішення ви будете приймати не самостійно, а за допомогою вашого партнера, який біля вас. Але це ще й може бути і начальник, якийсь вища людина по статусу, який також може впливати на вас. І як це все розрішиться, ми будемо дивитися уже у квітні. Квітень говорить про те, що у вас, можливо, будуть якісь неприємності. Неприємності, тобто е, з якимсь чоловіком, можливо, навіть розрив якихось відносин, е, можливо, навіть якісь такі неприємності, які пов'язані е, з роботою, можливо, будуть. І ви відчуєте, що вам пора щось змінювати. І ви, можливо, навіть зміните, тобто чи свою роботу, чи місце роботи, чи навіть даже зовсім по-другому будете справлятися з цією роботою. Тобто ви відкриєте для себе щось нове. Але вже у травні ви знайде, знайдете таки те, що вам шукали, що вам потрібно, тому що в травні на вас чекає кропітка робота, яка пов'язана з творчістю і від якої залежить дуже багато. Тобто це така дуже і дуже щепетільна і дуже така е, робота, е, ну, на яку ви, можливо, чекали, але від вашого старання буде залежить ваше майбутнє від цієї роботи. Але за вами постійно хтось слідкує, за вами постійно хтось дивиться. І тому будьте обережні, знову ж таки, з вашим оточенням, з вашим, я можу сказати, що це жіноча енергія йде, тому що всі наблюдають за вами, така жіноча енергія, яка наблюдає за вами, як ви працюєте, як ви виконуєте свої обов'язки. Тому будьте дуже такими, знаєте, обережними і старайтесь робити свою роботу якісно. У червні ви вже відчуєте і отримуєте вже все те, чого ви так довго шукали і йшли. Тобто ви отримуєте там перші прибутки, можливо, якісь від цієї роботи, задоволення від цієї роботи. Тобто в червні ви отримуєте все те, до чого ви так довго йшли. йшли. Перед вами відкриваються двері. Ви сам, ви сама себе от зробили, да? Ви самі досягнули якихось вершин, якихось висот за допомогою вашого, вашої роботи. У липні на вас чекають зміни. І зміни ці будуть непогані. Вони будуть пов'язані ось уже у серпні, вони будуть пов'язані з вашою творчістю, з вашими ну, особистим навіть життям це пов'язано. І особисте життя, і робота. Це будуть великі зміни. Будуть великі зміни. І у серпні ви відчуєте прилив енергії, дуже великий прилив енергії у серпні. На вас буде, знаєте, так, як виливатися, як водопад, да, водопад таких емоцій. Ви будете всі в емоції. Але вже у вересні також будьте, для багатьох ось чоловіків у вересні буде знайомство з якоюсь жінкою, яка має непоганий прибуток. Для вас це також буде вересень непоганим прибутком для жінок, але будьте уважні, тому що на вас буде впливати і інші люди, які мають статус, мають гроші, але вони будуть якимось чином вас, на вас мати великий вплив. Тому, ну, як, будьте обачними, будьте миролюбивими і будьте, скажімо, уважними своїми діями, словами і поступками. Можливо, це якась начальниця, можливо, це хтось із, із родичів, можливо, це із вашого оточення, тобто жінка, яка буде на вас сильно е, мати такий великий вплив. У жовтні ви будете активними, але на вас будуть е, злітатися, як кажуть, багато-багато звісток. Звістки це можуть бути різного роду, як і хороші, так і не дуже. Але це життя. Готуйтеся, що не завжди може будуть хороші новини, можуть бути різні новини, але ви ці новини різного характеру повинні сприймати достойно. Але у жовтні також у вас буде активний місяць. Буде активний місяць. В листопаді буде, для вас буде кармічний, тому що всі ваші дії, слова, поступки, я вже це раз не раз повторювала в своїх відео, що кармі, карма, вона така, що вона воздає всім по заслугам. І коли у вас місяць кармічний, то це треба бути просто обережними, тому що все буде залежати від того, як ви будете себе проявляти в цьому місяці. Якщо ви все будете достойно сприймати, і людей, подій, самі будете вести себе дуже обережно, то карма вас не забуде і буде приносити лише те, на що ви заслужили. І вже в грудні, під кінець року, ви відчуєте втому. Вам буде тяжко, вам буде важко фізично, можливо, навіть і морально, тому що за цілий год ви, у вас були такі перепади, були і падіння, і е, підйоми, і були такі більше творчі. Я от дивлюсь, і у вас більш така творча робота, і все буде пов'язано більше з, з, з творчістю, да, з такою творчістю. Але на вас також мають вплив, це я вже роблю підсумки, і інші люди. Це якийсь мужчина, можливо, це ваш партнер, можливо, це ваша друга половинка, можливо, це навіть і начальник. Це буде в первій декаді і в другій декаді року на вас буде мати вплив і жінка. Можливо, це буде або е, якась родичка, е, хтось із родини, можливо, хтось і по роботі, якась начальниця. Тому на вас буде мати, ну, ви відчуєте вплив цих людей на себе. Але якщо ви все правильно будете приймати, якщо ви все правильно будете робити, то все у вас буде виходити непогано. В цілому я бачу, що рік також буде непоганим, непоганим, не важким. Да, будуть деякі неприємності, але вони будуть, все закінчуватися буде в вашу користь, у вашу користь. І під кінець, звісно, під кінець ви просто відчуєте якусь втому. Але е, я так дивлюся, це вже буде третій знак, який під кінець року будуть відчувати втому. Але це все енергія року. Це все просто говорить про те, що всі під кінець року мають втому. Але в цілому рік непоганий. Ну і давайте тепер побачимо, що вам радять ваші янголи-охоронці на дві тисячі двадцять четвертий рік. І так, янголи вам радять більше відпочивати, більше в дві тисячі двадцять четвертому році робити такі невеликі у собі відпусточки такі невеличкі, да? Тобто більше відпочивати і більше часу проводити із із своєю сім'єю, якщо вона у вас є. Для тих, у кого немає, то радять близнюкам уже при можливості заводити сім'ю. Але приділяти увагу жінки, чоловікові, своїй дитині більше увагу приділяйте. І більше робіть таких домашніх відпочинок разом із сім'єю. І більше намагайтеся відпочивати. Це порада від янголів-охоронців. І так, якщо вам сподобався цей розклад і прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік, то я можу вам зробити особистий на дванадцять місяців особисто для вас. Для цього вам треба тільки залишити свою заявку під цим відео, і я вам зроблю прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік особисто для вас на кожен місяць. На цьому я буду завершувати своє відео. На все вам добре, бережіть себе і хай вам щастить вже в новому дві тисячі двадцять четвертому році. З вами була я, Лариса, до наступних зустрічей.